Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю п'ятого жовтня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда буде приймати харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про київське «Динамо», про харківський «Металіст». Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А давайте взагалі з вами подивимось останні п'ять очних матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага київського «Динамо». Три перемоги мають кияни, дві нічиї та нуль перемог харківського «Металіста». одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року київське «Динамо» обігрує харківський «Металіст» з рахунком нуль два. Переможні м'ячі Віктора Циганкова та Дениса Гармаша принесли київському «Динамо» три очка. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року команди розписують нічию нуль нуль у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. А потім команди розписали нічию один один четвертого червня дві тисячі двадцять третього року. На гол Раміреса відповів Габелок, ще там Дячук отримав червону картку, і тут такий Габелок. один один. Ну, і останнє, коли команди зустрічалися, це було у сезоні двадцять три двадцять чотири. І кияни двічі обігрували харківський «Металіст» з асинхронним рахунком чотири два вдома та два чотири на виїзді. сьомого грудня двадцять третього року чотири два на стадіоні імені Валерія Лобановського київське «Динамо» обігрує харківський «Металіст». Дубль Назарія Волошина, гол Владислава Ваната та гол Дячука принесли київському «Динамо» три очка. За харківський «Металіст» забивав Дмитренко та Ременюк. А далі, двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року команда якраз зіграла останній матч і чотири два «Динамо Київ» перемагає. До речі, за харківський «Металіст» тоді Денис Гармаш та Овосу забили, за київське «Динамо» дублем відзначився той таки Владислав Ванат, ще Владислав Кабаєв забив та Віталій Буяльський. Ось якось, друзі, якось так. Тому у київського «Динамо» є перевага над харківським «Металістом». Кияни мають перевагу в очних матчах. І що казати, друзі, про нинішній сезон чемпіонату Української прем'єр-ліги, то на даний момент команди йдуть прям сусідами в турнірній таблиці. Київське «Динамо», чинний чемпіон України, після семи турів посідає другу позицію з п'ятнадцятьма очками. З п'ятнадцятьма, да, очками.
чотири перемоги, нуль поразок, три нічиїх. двадцять один м'яч кияні наколотили. Вже у цьому сезоні це найкраща атака в Україні. Ну і десять м'ячів пропущених у київського «Динамо». Але найкраща різниця забитих та пропущених у чемпіонаті України плюс одинадцять. Харківський «Металіст» має одну поразку у своєму пасиві, дві нічиїх та чотири перемоги. Має харківський «Металіст», чотирнадцять балів у пасиві, десять м'ячів команда наколотила, але чотири м'ячі у харків'ян пропущені. У харківського «Металіста» одна з найкращих оборон в Україні. Ну і плюс шість різниць забитих та пропущених у, у харківського «Металіста». Якщо казати про матчі київського «Динамо», то підопічні Олександра Шовковського мають непогані результати. Да, в останні матчі кияни втрачали очки у чемпіонаті, ось там з Оболоні втратили перемогу, з Олександрією, з Карпатами втратили перемогу. Хоча, в принципі, і з Карпатами, і з Олександрією, і з Оболонью динамівці вигравали по ходу поєдинка, но не змогли втримати перевагу в рахунку. Ну і був перший тур у Лізі конференції, матч проти Кристал Пелас Олівера Гласнера. Команда Олександра Шовковського програла з рахунком нуль два. Друзі, ну дивіться, до речі, у київського «Динамо» вісімнадцятого жовтня матч проти Луганської «Зорі» на стадіоні імені Валерія Лобановського, потім Самсунспор, потім Кривбас, потім двохматчеве протистояння з Донецьким «Шахтарем» в Кубці України та у чемпіонаті. До речі, цей матч у Кубку України він також буде важливий, тому що Динамо Шахтар Донецьк одні з претендентів на Кубок України. І цей матч буде дуже важливим для київського «Динамо». Ось тому такі цікаві у нас матчі. Да, дуже цікаві матчі очікують тут на киян. Друзі, харківський «Металіст» знаходиться просто в непоганих кондиціях. Команда шикарно виглядає. Була поразка від Кривбаса ось дев'ятого серпня. Ну і все. Потім команда набрала оборот, Олександрію розгромили, Оболонь обіграли, Рух обіграли. Причому таки двічі обіграли, там був ще товариський матч. Но, на секундочку, команда відібрала очки у віце-чемпіона України, у Шахтаря Донецька Арди Турана. І я вам хочу сказати, що харківський «Металіст» цікавіше виглядав за Шахтар Донецьк, мені чомусь так здається. Полони пройшли, до того ще Полтаву обіграли в чемпіонаті, ну і обіграли Колос Ковалівку. Е, да, друзі, команда обіграла Колос Ковалівку, Колос Ковалівка, яка потрясающе просто розпочала этот сезон. Колос Ковалівка, ну дві поразки зараз підряд у підопічних Костишина. Підопічний Руслана Костишина має дві поразки зараз підряд.
Ось тому, друзі, якось так. Ну, в будь-якому випадку обіграти Колос Ковалівку — це також завдання не з легких. Друзі, ну що ж, тому якось так. Завтрашній, ну, до речі, коли записую це відео, це <laughs> ще п'ятниця. Ось. Але ви це відео вже побачите в суботу, тому для вас це буде як завтра. А в будь-якому випадку ось цей матч, да, який відбудеться у неділю п'ятого жовтня п'ятнадцята тридцять, матч між київським «Динамо» та харківським «Металістом». Ну, друзі, матч дуже важливий для обох команд. Бачите, харківський «Металіст» зараз команда з амбіціями, команда зараз заходить в Європу, да, в Єврокубки. Ось, ще тут Полісся, Руслана Ротаня, да, додає три перемоги підряд, зараз має Полісся, тут ще й Кривбас, доволі таки непоганий Патріка Ван Леувена. Колос Ковалівка, да, у них дві поразки зараз підряд, і по втраченим очкам Ковалівка взагалі може опуститися э, теоретично навіть на седьмое место. Вот. Э, тому, друзі, как-то так. Тому, друзі, как-то так. Але поки що, поки що, київське «Динамо» та харківський «Металіст» сусіди у турнірній таблиці в Україні. І тому, друзі, звичайно, що матч, да, матч він буде мати дуже велике значення. Якраз, да? Друзі, ну, звичайно, що да, матч дуже важливий для харківського «Металіста», ну і для київського «Динамо» Олександра Шовковського. Кияни і так зараз три нічі поспіль мають у чемпіонаті, і вже донецький «Шахтар» завладів лідерством в Україні. Тому київському «Динамо» потрібно наздоганяти команду з Донецька. Тому, звичайно, що завтрашній матч, ну, який відбудеться, да, у неділю п'ятого жовтня на стадіоні імені Валерія Лобановського, має дуже велике значення. Я думаю, буде хороший футбол, де обидві команди будуть розмінюватися момент, моментами, да. Вот, размениваться атаками, моментами, я думаю, будуть обидві команди. То там у «Металіста», я думаю, будуть непогані атаки, потім у київського. Тому, друзі, перша моя думка – це обидві команди заб'ються. Це моя перша думка. Ну, друзі, друга моя думка, кому віддаю перевагу все-таки я у матчі, да, чемпіоната, а віддаю перевагу я київському «Динамо» Олександра Шовковського. Думаю, друзі, що кияни як мінімум харків'янам не програють. Ось це знають, друзі. А у мене чомусь є таке внутрішнє відчуття того, що київське «Динамо» як мінімум харківському «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять не програє. Взагалі мені сердечко чомусь підказує, що буде якась, друзі, все-таки нічия. Ви все знаєте, друзі, мені чомусь сердечко підказує, що команда какую-то ничью, знаете, один один расписывает.
І якось так. Ось не знаю, друзі, чомусь мені сердечко підказує, що буде якась, друзі, нічия один. Один. Друзі, можливо, київський Динамо з якимось мінімальним рахунком харківський Металіст да й обіграє. Але чомусь мені серце підказує, що буде якась нічия один один. Ну, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та київське Динамо, як мінімум, не програє харківському Металісту. Но мені серце підказує, що буде якась нічия один один. Друзі, а що? Друзі, да, один один. Чомусь мені так підказує серце. Київському Динамо доброти, харківському Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять доброти. Друзі, Динамо Києву і харківському Металісту доброты. Хорошие две прекрасные две команды завтра будут сражаться у неділю між собою. Вам, друзі, любви, счастья, доброты. Одним словом, да всего самого вам наилучшего, главное в жизни. Это доброты, любви, да, счастья. Ось, тому що це, друзі, найголовніше в житті. Це, друзі, найголовніше. Бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, всім пока.